Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко, мій співрозмовник сьогодні український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час, можливість і виявили сьогодні бажання поспілкуватися з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, Микола Григоровичу, Росія, як бачимо, не залишає ідею знищення України та українських громадян. Учора, 13 квітня, ми всі бачили той жахливий удар по місту Суми. Російські терористи вдарили двома балістичними ракетами просто посеред білого дня. Станом на момент запису інтерв'ю загинуло 34 особи, із них 2 дитини. Постраждало 117 осіб, і з них 15 дітей. Ми бачимо, що це один із найбільш смертоносних ударів Росії за останні місяці, за останній час. І ми пам'ятаємо також новини, що за певний час до цього жахливого обстрілу Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, сказав, що переговори про припинення вогню між Росією та Україною, цитую, проходять непогано, і пообіцяв, що вирішення конфлікту досягнуть найближчим часом. І після цього Росія обстріляла Суми. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки ще обстрілів, скільки ще смертей і понівечених українських життів необхідно, аби західний цивілізований світ і, зокрема, наші стратегічні партнери зрозуміли, що Кремль, не хоче припинення вогню?
Ну, в першу чергу, Путін проводить дві стратегічні лінії. Це акції терору щодо мирного населення з метою подавити дух українців. Це саме основне, що він не досяг, як ми і говорили, український народ не перемогти в перший же день війни, що буде кінець режиму, але через тяжку війну і масові жертви. Він бачить, що дійсно українці тримаються і на фронті, і відповідно в тилу, і тому, щоб подавити наш дух, треба створити терор, масові жертви, щоб люди жахалися, вимагали від влади погодитися на любі умови, які ставить Путін, це окупація територій, демілітаризація, повна втрата суверенітету України. Це він сьогодні показує на практиці, і особливо в період, коли йдуть переговорні процеси. Він хоче показати, що він домінує, він диктує і масові жертви, виходячи з того, що начебто ми не погоджуємося на його умови. Про що трактує Трамп в деякій мірі.
Угу.
Да, Росія не погоджується, Україна не погоджується, тобто дві сторони наче винні, хоча є чіткий терорист. Тому перша складова – це подавити дух українців і конкретно принести жертви, які будуть жахати людей. І друга складова – показати Трампу, що він буде продовжувати цю роботу до того часу, поки США і особисто Трамп не натисне на Україну виконати якраз ту програму, яку він ставить в плані мирного регулювання. Фактично те, що ми говоримо, він висловлює як ультиматум нам, точно так же він ставиться Трампу, погрожуючи подальшими терористичними актами, жертвами. Ну і Трамп на це, бачите, як реагує дуже-дуже, так сказати, обережно, що була якась помилка, хоча помилка запустити балістичні ракети – це явний терор. От я би запускав по Білому дому або по Близнюкам конкретно. Це була помилка терористів чи ні? Оце конкретна чітка позиція. Тому до якого часу буде? В першу чергу, поки не перейдемо від слів до конкретних дій, ніяких перспектив регулювання не буде. І він буде бити безперервно. І по цивільному населенню намагатися по 12 стратегічним напрямкам наступати. Там перспектив великих нема, але це буде тиснути, щоб хоча б по декілька сот метрів, як він говорить, щоденно щось відвоювати. Показує, що на лінії бою теж є якісь успіхи. Хоча ми його нищимо і по 1300, і по 1400 в день. За місяць ціла армія російська фактично нейтралізується, але він цим не рахується. Тільки досягти мети, захопити все більше території України, а тоді ставити свої умови, яка буде Україна, який буде умовно мир і який буде постійно, так сказати, під загрозою нової ескалації. Тому в даний момент ми бачимо, що ж потрібно робити. І сьогодні велика толіка не тільки на Трампі і Європі, яка повинна швидше, ефективніше працювати, а задіяти конкретний план дій. Ми пропонували Трампу, маючи прямі контакти з Трампом, я довгий час спілкувався ще той період, був навіть на всіх інаугураційних заходах його 12 Трампа, його оточення. На той період відпрацьовували модель його тиску через Помпео, через Пенса, і він міняв позицію на 180 градусів, коли не приймав якісь правильне рішення. Зараз складніша ситуація, Росія опередила нас в плані впливу на оточення Трампа. Бачите, як війде Віткофф, наприклад, або ряд політиків, які схиляються до того, давайте уговоримо Путіна, підемо взаємно на поступки Україна і Росія, начебто жертва повинна йти на поступки терористу. От, але це в стратегії самого Трампа і оточення, тому що Путін прорахував і Трампа, і відповідно його оточення в плані їх, так сказати, симпатій, їх пріоритетів, на що вони підуть. Це глибока оперативна розробка вищих посадових осіб США. Вони не усвідомлюють, що це не їх позиції. Їм це вносять на рівні підсвідомості, це вже така психологічна оперативна робота, і вони фактично підтримують цю позицію. Сьогодні повинна навпаки і на адміністрацію Трампа, на групи впливу США, а це не тільки сама адміністрація, само собою з нею працювати, а це потужні сили, це ВПК, США, республіканці, які підтримують Україну, які можуть тиснути на Трампа в плані зміни позиції. Це воєнні, на чолі з генералом Семом Хопкінсоном, це Асоціація генералів США, величезна структура, це теж республіканець, це фінансові групи, включаючи ФРС, це, як правило, засновники республіканці, це фінансові групи, це Bank of America, Merrill Lynch, ФРС, тобто те, що має впливати на весь світ, на Трампа тим більше. Точно так же бувші бенкери, бейкери, республіканці, які мають впливи в елітах, Конгрес, Сенат, групи підтримки України, тобто об'єднати всі зусилля в плані зміни позиції щодо підтримки України, не просто уговарювати Путіна, йти на поступки йому, а вийти на новий план дій разом з європейськими країнами, Британією. А це що може бути? Це в першу чергу не погоджується на нормальні умови виходу з території і встановлення миру. Задіємо, як говорять, дуже люблять говорити план Б. Що це таке? Зрозуміло, не дотримуються якраз режиму тож вогню, а він не дотримується, іде в наступ на противагу, щоб зупинитися і піти на мирні переговори. Тоді, відповідно, США, Європа, Британія повинна чітко сказати, ми переходимо до того, що фінансуємо і саме головне озброюємо Україну системно на протязі десь 2-3 тижні зброєю 5-6 покоління. І не по 3-5 штук або десятки, як при Байдені, а сотні і тисячі атакамсів, томагавків, відповідно високоточної зброї, касетних боєприпасів, кабів і хмари, мільйони безпілотників, які є, прямо скажу, щоб не говорили, там щось нема, в арсеналах США, Британії і європейських країн і на зовнішніх ринках закупівлі. Можна закупити не сотні тисяч, а мільйони різних типів і боєприпасів, і ракет, і, відповідно, десятки тисяч зброї різних типів, і натовського зразка, і бувшого радянського. Тобто все це є. Єдина воля, яку показати, що ці сили засоби, як будуть поставлені в найближчі тижні, знесуть повністю всі зусилля Росії на фронті. Він не то, що не зможе там наступати, бо знищений. Це один із системних варіантів. Тому що, знаючи Путіна особисто теж, він тільки реагує на реальні, критичні аргументи. Інших просто він не приймає, приймає як слабкість. Друга складова – це оперативна робота по Путіну і його оточенню. Це дуже закрита, секретна частина, але дуже впливова, починаючи від його родичів всіх типів, за кордоном, всіх їх діти, всі, так сказати, партнери по бізнесу, які знаходяться в всьому світі, генерують 1 трильйон 270 мільярдів доларів, які контролюються фінансовими розвідками США. Перекрить вони стають бідняками, прямо скажу. І друга складова – це конкретні засоби впливу. От ми їх маємо біля 48, які можуть повністю подавити ці еліти.
І можуть привести до дестабілізації. І вже Путіна буде сприймати як ізгоя. Тим більше, якщо буде провал на фронті, а тут ще ці дії, це вже внутрішні процеси, що Путін боїться особливо. Третя складова – це енергетика, і ми конкретно говоримо нафта, де падіння на 10% вже викликало занепокоєння Росії. А як було при СРСР в 5 разів, а то й в 10, це колапс. Оце реальний колапс. Фінансувати оці всі збройні програми, тим більше війну, не буде чим. Тільки нафта і газ. Тільки дві позиції закрити чітко. Це буде третій фактор, але комплексно, це не десь окремо все повинно бути. Тому що ми дамо санкції, говорить Трамп якісь, це до, так сказати, як мертвому припарка. Треба все зразу. Воєнна, оперативна, енергетична. А тоді ми говоримо про світопорядок, який забезпечує світ в форматі недопущення війн. І треба припинити в Україні, і, зрозуміло, ядерна зброя. Тому що дехто скаже, а от в нього ядерна зброя. А на четвертому етапі об'єднуються і США, Європа, Британія, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, всі інші країни світу, тому що хто погрожує ядерною війною? Путін розгортає і проводить навчання, об'єднання всіх країн ядерного клубу, зокрема, чітко поставить на місце Путіна. Він не самовбивця, тому що всі засоби будуть і зараз Британії, США і Франції, а тоді будуть всі націлені на Росію, щоб упередити загибель людства. Моделювали війну в свій час, і пам'ятаю, що при тому каденції Трампа зняли фільм «Війна умовна між Росією і США ядерна», термоядерні реакції, удари йдуть тисячами, знищують землю. Ніяких китайців, індусів, американців, бразильців, українців, росіян нікого не буде. Хто тепер повинен стати, щоб не допустити такої активної, агресивної дії проти Путіна? Світ. Тому що не виживе ніхто. Не то, щоб підтримати Україну, це само собою, припинить війну, тому що детонатор війни, а щоб він не допустив ядерної війни, а це буде знищити людство. Чим його стримати? Посулами? Уговорами, я прямо скажу, значить, це не працює, це просто смішно. Треба чітко, щоб ці ресурси були націлені і попереджено. Будеш розгортати ядерні засоби, терміново задіють всі ресурси всі країни. Спасати себе перш і світ, людство. Оце якраз правильний підхід. Тоді буде працювати, але треба діяти швидко. По зброї, по оперативній частині, по енергетиці можна зробити, ну, максимум 3-5 тижнів. Максимум. По великому світопорядку вже можна розпочинати роботу, я думаю, за декілька місяців можна вийти на умову, на стратегічну модель, як ми говоримо, Хельсінкі 2. Ще при тому Трамп і Сі Цзіньпін також погодився, 135 країн, новий світопорядок без війн. Це вже великий формат домовленості. Не ООН, яке без, так сказати, якихось системних важелів впливу, а країни-ініціатори.
Ті, які мають потугу у світі, мають ядерну зброю, мають всі ресурси і об'єднуються в війні тоді з Україною, підтримуючи, тому що тут треба зняти детонатор. Тут гаряча точка, яка має бути фактором протистояння на світовому рівні. Далі Близький Середній Схід – це друга схема, там також треба закривати, але основні ресурси тут.
Угу. От за яких умов, коли та як Трамп все-таки зможе піти на такі кроки, коли він зможе використати ці важелі впливу, про які ви щойно нам розповіли, проти Путіна? Чи наважиться він на це, чи потрібно йому, чи буде він це робити? Тому що ми бачимо, що...
Прямо скажу, два фактори.
Угу.
При відвертому, цинічному ігноруванні всіх домовленостей між Трампом і Путіним, а він це робить, але це чергові етапи, я думаю, ще, щоб вони були гострі.
Угу.
Це один тільки попередній фактор. А саме головний, тут треба, щоб ми не чекали. От ми займаємо позицію очікування. Що прийде Трамп, от він його виберуть і що він буде робити. Або вже вибрав, як він буде реалізовувати програму миру. Нам треба цю програму, як ми доводимо американцям, іншим і всім елітам, формувати самі.
Угу.
Те, що я сказав, але в конкретних чітких програмах дій. І щоб всі еліти США, які підтримують Україну, частину їх назвав, а їх набагато більше, сотні, які впливають і на сім'ю Трампа, і на Рубіо, і на Венса, на всіх усіх, от, які реально покажуть, що або США програє і стане ізгоєм теж з Росією, як почне там тільки спілкуватися, і відійде від Європи, і від Китаю, і від Індії, і від інших країн, а там замінять ці місця, уже сама ж Європа піде на співробітництво вже з третіми країнами, а не США. США залишиться з ізгоєм. Але треба, щоб еліта включилася і сказала, оце план для нас дій. Це реально, що ми можемо зробити. Тут же паралельно працюємо ми, не вони. Ми і з Європою, і з Британією, і з Туреччиною, і з Японією, і Південною Кореєю, і Австралією, і з третіми країнами в плані світопорядку, і з Китаєм, Індією, Бразилією, іншими країнами. Нам треба брати організаційні функції, ми більш гостро це відчуваємо, ми в війні, у нас є хороше інтелектуальне працювання. Я прямо скажу, з своєї практики, часто на Трампа впливає з нашого боку. Ну, наприклад, Північна Корея передбачалася удари ядерні навіть в свій час, при тому Трампі.
Угу.
Я кажу, ну давайте, ядерна війна – це не наша проблема, але вона стосується і світу, і безпеки. Давайте вийдемо оперативними шляхами, не ядерною війною. Хоча вже при Трампі глава Пентагону, директор ЦРУ сказав, да, цей сценарій нам підходить. Ми його знищимо, Кім Чен Ира і всю територію. Але це ядерні засоби. Це той формат, який не контрольований. Там була і Росія, і Китай, і інші країни. Це могло б привести до системних глобальних змін. Але вийшли і зняли проблему ядерну на той період Північної Кореї, да, Трамп зустрічався з Ким Чен Ыном. Говорить, да, що він зустрічався, він не повинен, тому що завершили ядерну програму. Але перед цим була величезна, величезна оперативна дипломатична робота. Перше США і ряд країн, які це могли робити. І такі інструменти тиску повинні сьогодні використані бути, але і за нашу ініціативу в першу чергу. Ми більш ясно знаємо, ми бачимо цю модель, я прямо вам деякі параметри сказав вже відверто, і можемо добиватися результату. Приклад конкретний щодо нашої країни. Це більш свіжий. Пам'ятаємо, коли ще був Байден, а республіканці були більшістю, як і зараз в Конгресі. І Трамп, кандидат в президенти, сказав, що ми не будемо виділяти 61 мільярд, тому що Україна побирається, і президент побирається, їздить. Джонсон, спікер парламенту, сказав, не будемо голосувати. І що? Провели активну, ефективну роботу, прямо скажу, не на урядовому рівні, а на оперативному, там, де ми мали, чітко визначили дуже чутливі теми для Трампа і його команди. І він змінив позицію, хто не очікував, ні наші керівники, ні Путін радував, що не буде підтримки голосування, що Трамп сказав, да, голосуємо. Він прямо мені сказав, через 10 днів проголосуємо після канікул. І Джонсон сказав, що підтримуємо Україну. А Трамп далі сказав, якби я був президентом, а Росія напала, я б дав би команду нанести ракетам удари по Кремлю. Перед цим він говорить, що Путін його друг за тиждень. Як змінилась позиція? А те, що я говорю, як треба впливати на ситуацію. І як можна впливати безпосередньо на Трампа. І 61 мільярд проголосували. Джонсон тоді розказував, що ми повинні проголосувати, щоб не гинули американські солдати. Що на них повпливали? І на Трампа, і на Джонсона. Це не хтось з космосу або якісь сили. Це реальна аргументація критичного рівня для самого Трампа. Колись в історії я розкажу, як це було.
Президент України Зеленський запросив свого американського колегу Дональда Трампа в Україну. Український гарант хоче, аби президент США міг зрозуміти, що тут відбувається. На вашу думку, коли, за яких умов Трамп може відвідати Україну, чи відвідає він її, чи йому це потрібно, і чи буде він сюди приїздити, щоб на власні очі побачити насправді, що відбувається не по сторізам в соцмережах, не по фотографіям?
На даний момент Трамп не приїде в Україну. Він рахує, що тут якраз треба досягнути якогось прогресу в переговорах з Путіним, з Україною. От, тим більше він намагається показати, що він рівно віддалений від Росії і України як посередник. Тому приїхати в Україну – це продемонструвати, що він реально підтримує нашу державу. А сьогоднішній день якраз показує те, що Трамп не готов конкретно стати на бік України. Хоча є програма підтримки, розвідінформація йде, навіть санкції ще підтримав, але це те, що було, статус-кво. Але зараз демонструвати якраз реальну підтримку, він буде рахувати, що це буде зрив переговорів з Путіним. Тому я рахую, він має тільки приїхати в Україну тоді, Коли буде встановлений хоча б більш-менш стабільний мир, тобто перемир'я, і сам ризикувати не буде своїм життям, і з іншого боку вже буде як результат чогось. От тоді він буде демонструвати. Можливо, навіть зустрітися з Путіним, подумає, на якійсь або нейтральному майданчику, або в іншому форматі. А тоді, зрозуміло, Україні. Буде знову демонструвати, що він і Путін зустрічається, і з Зеленським, ну, може, на території нашої держави. Але це не швидко. Я думаю, після того не тільки коли буде досягнуто перемир'я, а коли вже буде, відповідно, підписаний мир. От там вже реальна ситуація прибуття Трампа в Україну. З іншого боку, якщо в нього буде все добре, тому що ці всі позиції і з тарифами, і внутрішні протиріччя в США можуть вести до проблем політичного характеру самого Сполучених Штатів Америки і самого Трампа. Це ще одна історія.
Угу. І повертаючись до заяв Трампа щодо того, що переговори щодо встановлення миру в Україні йдуть, ймовірно, йдуть добре, він також додав, що, на його думку, є момент, коли, цитую, треба або миритися, або замовкнути. Кінець цитати. На вашу думку, що саме мав на увазі американський лідер і кому було більше адресована оця фраза «миритися або замовкнути» – Україні чи все-таки Росії?
Ну, я думаю, що він, як правило, це подвійно говорить. От миритися це до нас точно.
Угу.
От з іншого боку, тут замовкнути це може натяк Росії, тому що Путін неодноразово і його прихильники говорили про те, що виступали, що вони за мир, перемир'я, навіть команду давали при Трампі, коли говорили по телефону, ось що припинимо вогонь по енергетичним об'єктам, тут же вечором уже і порушує ці команди самого Путіна.
Угу.
Тобто, уявляєте, що хтось порушив команди Путіна. Зрозуміло, що ніяких домовленостей не було. Але заяви були. Тому одна із позицій – це замовкнути, тому що раз ви порушуєте те, що обіцяєте, про що заявляєте, де показуєте ЗМІ, а розвідка США моніторить і самого Путіна, і адміністрацію, і ЗМІ, от, і їх представників, і вони бачать, яку вони риторику просувають в плані миру, а що реально роблять. Тому в даний момент якраз цей формат передбачає з нами боку, щоб ми йшли на якийсь поступок миритися, а Путін також мириться або замовкнув, якщо він не бажає, відповідно, припиняти вогонь і далі йти по напрямку мирного врегулювання.
Микола Григорович, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, за те, що поділилися з нами, з нашими глядачами, слухачами, читачами вашими думками. Ще раз спасибі за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, я вас закликаю обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал. Спасибі, що дивитесь нас. Побачимося у нових випусках. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.